Господь сказав усі ці слова, промовляючи: «Я Господь, твій Бог, який вивів тебе з єгипетської землі, з дому рабства. У тебе не буде інших богів, крім мене. Не робитимеш собі ідола ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм, адже я Господь, твій Бог, Бог ревнивий, який відплачує за гріхи батьків дітям до третього й четвертого покоління, тим, хто ненавидить мене і котрий чинить милосердя тисячам, тим, хто любить мене і береже мої заповіді. Не вживатимеш ім'я Господа Бога твого надаремно. Адже Господь не оправдає того, хто вживає ім'я Його надаремно. Пам'ятай суботній день, щоб його святити. Шість днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла, а сьомий день – субота, Господу, Богові твоєму. Не робитимеш в цей день жодного діла, ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя рабиня, ні твій віл, ні твій осел, ні будь-яка твоя худоба, ні чужинець, який в тебе живе. Адже за шість днів Господь створив небо, землю, море і все, що в них, а сьомого дня він спочив. Тому Господь поблагословив сьомий день і освятив його. Шануй свого батька і матір, щоб добре тобі було і щоб ти був довголітнім на добрій землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не вбиватимеш, не даватимеш неправдивого свідчення проти свого ближнього. Не жадатимеш дружини свого ближнього, не жадатимеш дому свого ближнього, ні його поля, ні його раба, ні його рабині, ні його вола, ні його осла, ні будь-якої його худоби, ні будь-чого, що є у твого ближнього. І весь народ бачив і чув блискавки, і голос, і звук труби, і гору, що диміла. Тож весь народ, переляканий, стояв на далекій відстані. І вони сказали Мойсеєві: «Говори до нас ти, хай не говорить до нас Бог, щоб ми не повмирали». А Мойсей каже їм: «Будьте мужніми, адже Бог прийшов до вас, щоб вас випробувати, щоб його страх був між вами, аби ви не грішили». Тож народ стояв здалека, а Мойсей увійшов у темряву, де був Бог. І Господь сказав Мойсеєві: «Так скажеш домові Якова і сповістиш синам Ізраїля. Ви побачили, що я з неба промовляв до вас. Не робитимете собі богів зі срібла і не робитимете собі богів із золота. Спорудите мені жертовник із землі, і будете приносити на ньому жертву всепалення і ваші жертви подяки за спасіння, вівці і ваші телята, на кожному місці, там, де лише назву моє ім'я. І я прийду до тебе і поблагословлю тебе.
Якщо ж робитимеш мені жертовник з каміння, то не будуватимеш з тесаного, бо ти до нього приклав знаряддя і тим опоганив. Не підійматимешся східцями до мого жертовника, щоб ти не відкрив свій сором над ним.